Завданням виробничої технологічної практики є формування професійних навичків зі спеціальності, закріплення, розширення і систематизації знань, отриманих під час вивчення спеціальних дисциплін, розвиток професійного мислення, прищеплення умінь організаторської і суспільно-громадської діяльності в трудових колективах. Базою виробничої технологічної практики є навчально-виробнича майстерня Кропивницького коледжу механізації сільського господарства. Її цехи, дільниці, лабораторії та інші ділянки. Під час виробничої технологічної практики студентам видається індивідуальні завдання на вивчення окремих питань, пов'язаних з даним виробництвом. Зміст цих завдань визначається, виходячи із характеру роботи, що виконується студентом на робочому місці. Індивідуальні завдання розробляються предметними цикловими комісіями та надаються на весь період практики. Згідно з програмою виробничої технологічної практики, розробляються і робочі плани її проходження в залежності від рекомендованої бази практики і вимог, що ставляться до практичної підготовки молодших спеціалістів з розрахунку кожної спеціальності та спеціалізації. Робочий план вміщає в себе всі види роботи, передбачені програмою, з урахуванням специфіки конкретного підприємства. У плані вказуються робочі місця, які повинні займати студенти, види і термін роботи на кожному з них з урахуванням спеціалізації. Необхідно передбачати і вивчення всіх питань виробничої діяльності підприємства, господарства, а також виробничі екскурсії, що проводяться з метою ознайомлення студентів з новою технікою і технологією. Екскурсії проводяться на передові сільськогосподарські підприємства області.
Обов'язковим компонентом виробничої технологічної практики є ведення щоденника звіту, в якому кожен день записують перелік основних робіт, що виконуються, дається опис технологічних процесів, організація робіт на ділянках проходження практики.